Яка повинна бути жінка для хорошого чоловіка? Власного мільйонера. Бля, сука, ви що, єбались? Green flag и, red flag и. Оціни від 1 до 10, а не 10 з 10 нет. Блядь, лол, ви чо, люди? Ну, я не понимаю, ну ви в кожної людини працює по-різному, і в кожного відносини вообще різні. Для когось працює ставити цілі, а для когось працює подумати, і в нього все втілюється. Для нас працює різні системи. А за того, що вам, блядь, понав'язували, що працює тільки так, або по психології, або по астрології, вот так от по натальній карті вам розібрати. Excuse me, детки, візьміть себе в руки і подумайте нормально, для кого це надо. А для кого це не надо. Работає тільки те, як в тебе работає в житті. І для того, щоб поняти, як в тебе работає, ти маєш хоч дивитись на своє життя, а не на життя, блядь, тисячі людей в день. Ти скролиш то ленти, блядь, інстаграм, яба. Дивись, як воно в тебе работає. Іди на вулицю просто, подивись на дерево, може, не знаю, встретиш свою судьбу. Це аккаунт батьківни, яка просто піздить все, що надо, і все, що не надо. І тут я виконую своє, короче, предназначення. Тут в мене бізнес-аккаунт про одежу буде і так далі. Окей, тут.